Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І в цій частині будемо говорити про літературу, про бібліотеки, про те, які книжки є зараз в наших бібліотеках, про те, яких книжок там уже немає, про те, що хочуть читати наші діти та молодь, як заохотити їх до читання, як заохотити до читання старших людей. Про це не тільки поговоримо з нашими гостями. Я вітаю в нашій студії Оксану Вовк, це директорка Івано-Франківської міської централізованої бібліотечної системи Департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Доброго вечора.
Вітаю. Доброго вечора.
І Марія Железняк, заступниця директорки Івано-Франківської міської централізованої бібліотечної системи по роботі з дітьми. Вітаю вас.
Дякую.
І давайте насамперед розпочнемо з такої, напевно, більш гострої теми, яка ще донедавна була на устах. Це, власне, як бібліотеки позбувалися російської літератури, російськомовної літератури. Власне, знаємо, що в різних регіонах по-різному ця ситуація складалася. І давайте про Івано-Франківськ. От, скажімо так, минулого року, на весну минулого року, чи багато в наших книгозбірнях ще було російської мовної літератури, ще виданої радянських часів, і що ви з нею, як ви її позбувалися?
Ну, доброго вечора ще раз. Почнемо з того, що е, книга взагалі е, дуже важливу роль грає в житті людини. І перш ніж поговорити про списання літератури, хотіла би сказати, що коли почалося повномасштабне вторгнення, ми і так вже до того дві тисячі чотирнадцятого року списували російськомовну літературу, застарілу, переглядали фонди, дуже якісно підбирали книги для фонду нашої бібліотечної системи. І коли почалося повномасштабне вторгнення, і до нашого Франківська приїхало дуже багато переселенців, людей, які їхали з, з своїх домівок, на жаль, від війни, тікали сюди, вони брали саме необхідне. І спочатку так адаптувалися, все гаразд, і... але немає, не взяли з собою книги. І тоді в них виникла, наскільки до нас телефонували, гостра потреба заповнити цю таку інформаційну свою таку невпевненість, таку розгубленість. Дехто брав легкі романи, дехто брав такі історичні, хотів знати про Україну. Багато працювали коло катедрального собору нашого Карітас, який надавав одяг, їжу. Проходячи повз, ми, подум... я... ми подумали, а книга, ну потрібно ж це. І ми, у нас така Акцію зробили «Нація, яка читає, непереможна». Всіх бібліотек, філій зібрали небайдужі люди, приносили нам читальний зал. І ми що, щочетверга одинадцять разів виходили з книгами і роздавали нашим людям. Скільки вдячності було за, за книги, і шукали саме, російських книг не було, звичайно, шукали книги історичні, щоб більше вивчити, щоб більше знати досконало е, мову. Питали, де курси української мови, які автори, знайомилися. Ну, це, це для нас було цінно дуже. Тоді ми е, вже безпосередньо е, по, почали і воювати з російськомовною літературою, літературою ще, ще сильніше. Е, коли вже ну, війна, бачу, то було не один день і не через два закінчилося, як то ми мали надію на краще, то списання проходить літератури, ну, дуже, дуже, дуже активно. Ми не можемо списати всю російську літературу, тому що на рік ми маємо, можемо списати тільки від п'яти до десяти відсотків фонду бібліотечного, бо від фонду залежить е, сама робота бібліотеки, її е, навантаженість, її потреба в працівниках. Тому ми це все робимо поступово. Ні одної книжки російськомовної чи російського автора на полицях міської централізованої бібліотечної системи немає.
Тобто не списали, але з полиць забрали, так? І...
Ми, ми з полиць забрали все, списуємо поступово. Все списуємо. І велике, так, бібліотеки працюють в цьому питанні дуже активно.
А багато її було? І, і скажімо, як, яких жанрів найбільше було російськомовної?
Найбільше було такі романи, художня література, романи, детективи.
Перекладні, напевно.
Так, так, енциклопедії були такі, що вже не актуальні, ну, та, таке багато, такого багато.
Я хочу пані Марії запитати, чи в дитячій літературі багато ще було російськомовних, так, примірників?
Безумовно, як і скрізь, російську літературу і пропагандистську особливо багато, але діти, які народились уже, чи, вірніше, навчались після дев'яносто першого року, вони вже російської мови не вивчали і, відповідно, вони не могли, не вміли не, і не хочуть читати російською мовою. І всі ці книги вже давно були вилучені в нас, вони були у книгосховищах так званих. От, дітей взагалі дуже важко обманути і сказати, що оце от гарно, беріть оце. Вони знають, чого вони хочуть, коли вони приходять. Вони хочуть гарних, цікавих, кольорових, книг, тому що дитина, читаючи, коли ще вона не сформована, вже доросла людина, вона може уявити, візуалізувати те, що вона читає. А дитині треба показати, що таке їжачок, що таке ведмедик, як він виглядає. Бо а особливо діти із міста, маленькі, які починають у нас читати, бо у нас читають дошкільнята, їм важко уявити, що це таке, якщо вона не бачила. Тобто гарні ілюстрації до книг. І тому така книжка зараз потреба є у такій книзі, цікавій, кольоровій дитячій книзі. А ті книжки, які були випущені в радянський час, вони не складають такої цінності, тому що ну, не цікаві ті малюнки, вони не потрібні і вони, діти їх не беруть, їх не хочуть брати. Діти взагалі, їх, я кажу, важко обманути. І навіть якщо книжка поношена, навіть якщо вона українською мовою, дитина не хоче її брати. Якщо вона навіть залишилась в одному екземплярі, ну більше немає, розібрали, тому що читають по програмі. Діти не хочуть такої книги, вони хочуть нової, красивої і, і акуратної. І тому це постійно треба оновлювати для дітей, постійно треба оновлювати цей фонд, щоб ми естетично задовольняли їхні потреби ще і не тільки, не тільки такі, от є твір, от ми його вам видаємо. Ні, вони хочуть красивий, і це дуже тішить.
Ну, ми зараз поговоримо про те, якими, якими книжками поповнюються фонди, але щоб вже закінчити цю тему з російської літератури, я знаю, що така акція під таким гаслом стартувала була «Ворожу літературу на макулатуру». Власне, як вдалося, скажімо так, зібрати, скільки зібрати і кошти, куди насамперед спрямували ці вилучені? Як, чи вже можна підсумовувати цю акцію, чи ще вона триває?
Це ще акція ще триває з ініціативи пані Оксани Савчук. Вона ініціювала таку акцію. Ми з задоволенням підхопили, несли книжки просто величезними такими, як така партія, вже скажу так. Люди просто хотіли позбутися ну, того негативу, того такого, ну, я не знаю, як, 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 як пояснити. Просто приносили, мені не потрібно. Якщо вона має, має піти на якусь добру справу, то несли просто старші жінки, які ну, не мали змоги фізичної, вони такі сумки приносили, величезну кількість книжок зібрали, більше, мені здається, більше восьми тисяч. То я знаю, що пані Оксана доцільно використала ці кошти і купила для З С У автомобіль.
А ще можна приносити?
Так, звичайно, читальний зал Пилипа Орлика або будь-яку бібліотеку Івано-Франківської міської централізованої бібліотечної системи, хто де територіально проживає, то прошу приносити. Акції.
Шановні глядачі, ви знаєте, що робити з такою літературою, якщо, якщо вона вам заважає, так?
Так, так, запрошуємо. Так, так.
Давайте тоді поговоримо, що ж натомість, тому що я знаю, свого часу спілкувалася з різними представниками бібліотек в центральних областях, на сході, на півночі, і вони казали, що ну от виникає в нас зараз криза, так, ми російськомовні забираємо варіанти, в нас порожні полиці, ми не, з державного, скажімо так, з держави фінансування не надто велике є, благодійники, меценати теж не дуже допомагають, і вони кидають такий клич, що, можливо, люди, присилайте нам україномовні версії книжок, тому що є великий попит. Чи вдається зараз заповнювати ту нішу навіть у цієї прикладної літератури, як ви казали, дитячої літератури, саме от гарними, сучасними, яскравими українськими книжками?
Ну, не скажемо, що ми що списали, то, то отримали, тому що ми розуміємо, що тільки півроку тому дозволили нам <clears throat> стаття в законі закупівлю книг. І з міського бюджету ми вже на тендер подали на двісті тисяч гривень, більше тисячі книг маємо отримати. Багато, багато подару, дарують і гарних, і ілюстрованих. Ми проводимо дуже багато презентацій з письменниками і, дякуючи їм, потрошки поповнюємо фонд якісної і гарної літератури.
А щодо дитячої?
Така ж сама картина. Ви знаєте, якщо питати бібліотекаря, чи вистачає йому книг, в ньому ніколи не вистачає, їм все треба і ще щось, тому що вийшло щось нове, і їм завжди треба ще. Особливо, коли це стосується дітей. До діти приходять, вони приходять з певним запитом. Наприклад, хтось читає фантастику, хтось читає пригоди, є маленькі дітки. Ну, тому що починати, дитина повинна починати читати, коли вона ще маленька зовсім, тобто їй починає читати мама. І мама приводить в бібліотеку. У нас є такі дошкільнятка, які приходять з мамою, чи з бабусею, чи з татом. І вони хочуть теж, вони спочатку вони розглядають малюнки, тому я кажу про ілюстрації, які важливі є для дітей. І звідси починається читання, і прививається ця любов до книги, до певного напрямку читання. Тобто запити в дітей абсолютно різні. Якщо це підлітки, вони не будуть вам читати казки, так? Тобто дуже багато цікавих запитів, і діти хочуть оту нову книжку, яку вони побачили в соцмережах, яку хтось розрекламував, і вона повинна бути в бібліотеці. Вони приходять з такою надією. І я тому кажу, що скільки б не було книг, нам завжди бібліотекарям бракує. Але дякуючи тому, що ми всі ці роки отримували гарні сучасні книги, я можу сказати, що діти у нас задоволені тим, що у нас зараз є. Звичайно, хочеться ще. Хочеться самого найновішого, яке є, яке вийшло в видавництвах. Ну і знову ж таки, як сказала пані Оксана, у нас відбувались зустрічі з письменниками, і ці письменники нам дарували, і ми з видавництвами співпрацюємо, і просимо, якщо якісь є видання, які не реалізувались, ми просимо нам подарувати. Тобто в всіх акціях, які можна, ми приймаємо участь, десь щось подарують нам. Ми стараємося поповнювати фонди, тому що хочемо, щоб читач, прийшовши, не вийшов від нас без книги, хоча б з однією, але обов'язково. Тобто досвідчені бібліотекарі, працюючи з дітьми, Роблять так, щоб вони вийшли задоволені і задовол... щоб задовольнити їхні запити. Ну, запити непрості зараз.
Ну, діти зараз
Діти
Так, так,
такі.
зараз
діти.
<laughs>
непрості, так. Тому так,
Але вдається.
ну, вдається.
Ми, ми стараємося.
двісті тисяч – це насправді не так і багато. Це, здається, ніби велика сума, але якщо подумати, книжки зараз не дешеві, вони ще
Не
Дуже дорогі.
більше, ще більше здорожчали. А, власне, скільки зараз ваш входить в центральну бібліотечну систему в громаді? Скільки закладів бібліотек?
тридцять дві філії бібліотек, так, тридцять дві.
Так, тобто це не так багато, це оскільки вийде
Так.
То не, ну так, але це все рівно важливо, важливо, бо е, ми е, робимо, от, наприклад, від січня до жовтня ми проводимо в бібліотеках е, більше тисячі заходів проведено.
кілька сотень може бути, скажімо так, примірників.
Ці заходи популяризують роботу бібліотеки. І навіть е, люди, які маленька бібліотека, десь там в територіальній громаді, е, є читачі, які вже перечитали все. І навіть у тих десять-двадцять книжок нових, вони дуже важливу роль відіграють, бо після них прийде ще двадцять, і ще двадцять. Це, це є дуже, дуже важливо. А ще за ініціативи директора департаменту Івано-Франківської міської ради, департаменту культури, перепрошую, Надії Загурської, ми ініціювали таку бібліотека у дворах. То також проводено, проведено за літні канікули три, мені здається, що більше триста заходів з дітками. От саме діти, от ти, заходи різні, є майстер-класи, є недільна казочка, є різні, але всюди присутня книга. І ті діти вже не йдуть з цих заходів, навіть якщо він там в дворі, бо є в дворі, є в бібліотеці, залежить від погодних умов. Ми вже так з дітками працюємо. То ніхто не йде без книжки, записуються нові, приводять друзів. Розумієте, ті друзі вже приводять ще матерів, дідусів, бабусів, які потім нам то дарують книгу, беруть, а натомість дарують ще книжки. Ну, якось у нас така соціалізація, і це дуже важливо, тому що коли люди приїхали <clears throat> з чужих міст, їм було важко адаптуватися, знаєте, і бібліотека стала як таким своєрідним це культурним центром, де можна поспілкуватися, почитати книжку, попити чаю, скажімо так, і, і отримати спокійне місце.
Ну і це таке спокійне місце, взагалі атмосфера там завжди спокійна бібліотека.
Так, так, надіюся, що так і буде. Так.
Так, можна відволіктися в такий наш тривожний час. А за чим приходять? От, скажімо, якщо говорити про такі маленькі бібліотеки в громадах, приходять люди?
Люди приходять, е, різні, є історичні, беруть.
І за якими жанрами, так, за якими книжками найбільший попит?
Я вже казала, що коли почалася війна, люди хотіли глибше е, свою культуру і свою історію вивчити. Так, знали поверхнево, коли пару дат, які там цей, а зараз то хочуть все глибше і глибше шукати нові імена, шукати нові постаті громадських діячів, хто, що, як відбувалося в нашій країні, чому, що привезло, привело до того, що зараз маємо, як це е, наз- наз- назад повернути або як то на краще зробити. Ну, а є хто просто приходить за легкою літературою художньою, почитати якийсь гарний роман, поезію. Е, Ну, жанри різні, різні. Детективи, фантастика. Це от на день може прийти, е, ну, знаю, може, чи як чоловік, ну, маленька бібліотека, вона буде так, рахуємо, десять чоловік. І кожен десять воно може вибрати, різні люди вибирають, розумієте? І вже, але м, ті люди, які працюють на своїх територіальних е, громадах, вони вже знають попити своїх читачів, е, вони ведуть зошит попиту. І коли ми формуємо замовлення, е, чи там е, на, на тендер, чи, чи, чи так е, на закупівлі, то ми е, вже враховуємо все, що ми не маємо. Але, як пані Марія каже, то вони постійно щось нове, нове, нове. Навіть шкільна програма оновилася, а, а бібліотека зараз не має змоги задовільнити попит, розумієте, тому що е, ну, не на все є кошти. Перше, першочергово перемога. А далі ми будемо <laughs> боротися вже на своєму.
Шкільна програма дуже часто оновлюється, я вам так скажу, так, і не дуже важко встигнути.
Ну так, ну, ну діти приходять і нам цікаво, нам ми хочемо задовільнити, ну, бо це є безкоштовна освіта, як скажемо так. Е, Людина може піти в бібліотеку і, і не купити книжку, бо книжка зараз е, є досить дорога, дорога річ. І гарна, якісна книжка, тому що, кажу, ліпше якісне, ніж кількість.
Хотіла доповнити.
Е, так, я хотіла сказати, що особливо дорога дитяча книга. Вона чомусь дорожча, ніж для дорослих книг, тому що ілюстрації, напевно, знову ж таки. І діти хочуть сучасної, нової, щоб ще пахла фарбою, щоб вони дізнались щось таке нове, цікаве, ці дитячі енциклопедії абсолютно різні, там для підлітків. Вони хочуть уже і зараз те, що вони вже почули десь. Тому нам, нам дуже важливо мати цю сучасну книгу. Ну і ми цього прагнемо. Тому замовляємо, вивчаємо попит, замовляємо. Інколи вже м, ціна сьогодні одна, ми втішились, а завтра вже зовсім інша ціна, тому що змінюються ціни дуже швидко і в більший бік, тобто у бік з, з збільшення.
Зростання.
Крім того, діти зараз хочуть в соціальних мережах, вони діляться враженнями про прочитане, вони діляться, що є сучасне нове. Для маленьких діток у нас був виграний проект «Книга, що оживає». Тобто це віртуальна реальність, книжечки «Колобок», «Спляча красуня», «Кіт у чоботях», «Дикі лебеді». В нас відділ АБІС, який займається інформаційними технологіями, оформив нам такий проект, і діти дуже тішились, у нас була презентація цих книг, і ми й зараз продовжуємо їх рекламувати, тому що це Слідуюче покоління підростає, це для маленьких діток такі книжечки цікаві. Крім того, окуляри віртуальної реальності, тобто бібліотека мусить йти в ногу із часом, не тільки книжка е, така, але хочеться і, і щось таке віртуальне. Окуляри віртуальної реальності. Кожного разу, коли відбувається у нас екскурсії в бібліотеку, ми розказуємо про всі свої можливості, що ми можемо дати, про майстер-класи, тобто чи майстерки, які у нас відбуваються, <clears throat> про презентації. Не так давно у нас була презентація, зустріч з письмен... з письменником Сашком Дерманським. Реклама в соцмережах зробила свою справу, ми не могли вмістити в бібліотеку бажаючих дітей. Тобто діти у нас читають і читають, але вони хочуть якісної, красивої і сучасної книжки. Дара Корній, ну і, і так далі. Діти хочуть, вони хочуть живого спілкування, не тільки книжку побачити, але хочуть щось ще цікавого. Тому ми їм кожного разу пропонуємо щось інше.
Над цим працюємо, так.
Так, і над цим працюємо.
А, власне, чи приносять книжки, скажімо так, звичайні люди, українські книжки? Тому що ми говорили про те, що приносять російську літературу на макулатуру, так? А от українські, чи, чи діляться звичайні івано-франківці, скажімо, книжками, які вони придбали, прочитали, чи, скажімо, дитячу літературу діти вже виросли, можемо віддати в бібліотеку. Чи немає ще такої традиції?
Приносять, приносять, особливо ті читачі, які є постійними читачами. Це вже як сім'я. Розумієте, що дитина виросла від, від маленької дитячої центральної бібліотеки і далі пішла в доросле життя і, і вже, і вже в поважному віці, то вона вже розуміє потреби і, і вже спілкується з, з бібліотекою як, як з такою сімейна, то вже як сімейна бібліотека для неї. Приносять багато, приносять е, різної літератури, скажімо так. Є така, в нас є, е, діє така акція постійно, нехай мої книжки читає цілий світ. Це є окремо буккросінг, окремо полиця е, така велика, і там не обліковані книги, якими можна поділитися. Е, прийде людина собі візьме, вона може її не повернути, натомість принести, принести другу. Це отак прочитаними книгами діляться. Але якщо приносять гарну літературу, якісну таку, ми переглядаємо дуже ретельно, тому що наповнення, тому що автор може бути український, книжка українською мовою, а наповнення проросійське. Або не відповідає, ну, ви розумієте. І так, так,
І це, власне, те, що ми починали, що не лише, скажімо так, російськомовна книжка, вона може бути шкідливою, але може бути навіть україномовна.
так, не лише, не лише. То відділ обробки комплектування в нас є, які ретельно дивляться і слідкують за, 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 то, за змістом книги, що вона несе, і тоді вже вони обліковують і можуть давати на філії. У нас це, я кажу, ліпше якість, ніж кількість.
Ну, тоді давайте нагадаємо нашим телеглядачам, куди можна принести, так? Якщо у когось вдома є гарна книжка, якою хочеться поділитися, куди найкраще її нести?
В книжки можна приносити в будь-яку філію міської централізованої бібліотечної системи Департаменту культури Івано-Франківської міської ради, залежно від територіальної, на території, де ви проживаєте. Є і Район Пасічна, там філія номер п'ять, Карпатська чотирнадцять, філія номер два, на Довженка філія номер чотирнадцять. В різних, в різних, кому, декому ближче, то ми запрошуємо.
І в громадах теж можна принести в бібліотеку.
Звичайно, в громадах, в кожному селі наш, нашої гром-, це є бібліотека, нашої територіальної громади є бібліотека.
Тож приходьте, шановні глядачі, приходьте, приносьте свою літературу і беріть, читайте ну, книжки, приводьте своїх дітей, тому що, як ми вже зрозуміли, що читача треба з маленького виховувати, навіть коли він ще літер не знає, але малюнки вже може роздивлятися, привчати до книжки. І, напевно, таким найкращим, ну, скажімо, стимулом для дітей читати є те, що батьки читали. Коли дитина бачить, що батьки з книжкою, то вона розуміє, що це набагато краще, ніж зі смартфоном.
Саме так.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Ми говорили про літературу, ми говорили про бібліотеки, про те, чого вони потребують. Потребують вони літератури, потребують вони вдумливих читачів, потребують фінансування, на жаль, це така вічна наша тема. Дякую всім глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною, читайте книжки. Побачимось.